Сили оборони України продовжують наступальну операцію у районі Бахмута. Наші захисники успішно відбивають атаки ворога біля Куп'янська. Тривають бої у Кремінському лісі, біля Авдіївки, Мар'їнки та Старомайорського. Докладніше про події на Східному фронті. Наш огляд.
В Авдіївці після обстрілу з танків правоохоронці допомагали гасити пожежу в одному з приватних будинків.
Намагаємось тушити, але все марно. Виносимо речі людей.
Зазвичай такі обстріли стаються після того, як поліцейські привозять гуманітарну допомогу людям, що залишилися в місті.
Бачимо тенденцію, що після того, як ми тільки привеземо гуманітарну допомогу, через хвилин десять одразу починається обстріл того місця, де ми були.
Та попри це люди відмовляються покидати оселі.
А куда уже в таком возрасте ехать? Здесь и бабушки, и дедушки родились.
В умовах смертельної небезпеки правоохоронці допомагають виживати і жителям деокупованих сіл на Луганщині. Тут також не вщухає артилерійська канонада. Проте місія поліцейських не лише гуманітарна допомога. Щоразу вони вмовляють людей виїжджати подалі від небезпеки. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.